Дуже змінилось законодавство.
Як війна вплинула на зовнішньоекономічну діяльність. Вітаю, друзі! З вами Каріна, менеджер компанії momot_broker. Це другий епізод нашого подкасту. І сьогодні на студії директор компанії momot_broker, людина, яка точно знає все про митницю, законодавчі зміни та те, як не загубитися бізнесу у потоці нововведень. Давайте п'ять, щоб було все чудово.
Давай.
Василю Юрійовичу, я дуже рада знову бачити вас на наш... <laughs> Заговорилися? Я дуже рада знову бачити вас на нашому подкасті. Я впевнена, що сьогодні ми знову задамо такого ритму, і наш подкаст буде дуже цікавим для наших глядачів.
Доброго дня, дуже радий бути тут. Дякую за запрошення. Я думаю, що дійсно сьогодні у нас вийде класний подкаст, і ми поділимося своїм досвідом і обговоримо дуже важливі деталі і зміни у митному законодавстві.
От саме з цього ми і почнемо. Які ключові зміни в законодавстві ви б виділили?
Основні – це курс на євроінтеграцію та гармонізацію з митним кодексом Є С. Це означає більше прозорості, автоматизації процесів і поступове впровадження таких понять, як авторизація економічного оператора та митний аудит та постконтроль.
От ви згадали про авторизацію, <laughs> знаєте, відкриваючи новини митниці, всі просто кишать цією темою. Дуже багато запитань, багато хто не розуміє, для чого це потрібно і як це потрібно. Можете тут пояснити, ввести в курс трошки?
Насправді дуже змінилось законодавство, і зараз для того, щоб займатися митно-брокерською діяльністю, потрібно отримати до кінця двадцять шостого року авторизацію на митно-брокерську діяльність. Тобто потрібно подати анкету самооцінки і щоб внесли в реєстр безпосередньо авторизованих е, митних брокерів. Ми, до речі, отримали одні із перших авторизацій і являємося авторизованим е, митним брокером.
А ви надаєте послуги з цієї сфери?
Так, ми консультуємо інших компаній, які хочуть отримати авторизацію на митно-брокерську діяльність, і консультуємо, як заповнювати анкету самооцінки і як з цим впоратись і так далі. Тому до нас також можна звертатися, ми допомагаємо іншим компаніям.
Це чудово, а, тому що у вас такий великий спектр ваших послуг виходить. Митниця все більше почала перевіряти товари не лише під час оформлення вантажу, а вже і після випуску. Яку роль це відіграє для бізнесу, якщо враховувати постмитний контроль та аудит?
Постмитний контроль – це е, перевірка уже після митного оформлення, і може ця перевірка бути через декілька років після оформлення митної декларації. Митниця може перевіряти як правильність визначення митного коду, також нарахування митних платежів і так далі. Тому зараз все більше і більше збільшуються ці перевірки постмитного контролю уже після завершення митного оформлення.
Угу. Говорячи про законодавчі зміни, не можна не торкнутися законопроєктів саме номер тринадцять триста п'ять та тринадцять тридцять.
Хтось вважає, що це такий прорив прям, а хтось вважає, що це черговий експеримент. А що ви думаєте з приводу цього?
Раніше непрямий представник, митний брокер, він діяв від власного імені, але в інтересах клієнта. Він мав обмеження. Він не міг декларувати товари з пільгами, адже пільгові умови імпорту були прив'язані до конкретного е, імпортера. Що змінилося? Е, Тепер він може подавати митні декларації, застосовувати пільги ставок ввізного мита, передбачених статтею двісті вісімдесят один Митного кодексу України. Це стаття про тарифні пільги. Це важливе розширення, бо тепер бізнес не прив'язаний до того, щоб усі пільгові операції робилися лише напряму.
Переходьте на наш Instagram, ку ар-кодик буде десь висвітлений ось тут. Бронюйте місце на курс, адже кількість місць дуже обмежена і залишилося всього три. І будемо закривати групу. Дякую вам за відповідь. І наступне питання. Під час війни митниця запровадила спрощене декларування військової техніки. Чи можете розповісти трошечки детальніше про це, як він наразі відбувається?
Дякую за запитання. Насправді це дуже важливий пункт, і зараз дійсно є зміни в законодавстві і розширили можливості для того, щоб інші органи державної влади, такі як Служба безпеки України, Національна поліція України і інші служби, могли швидко розмитнювати безпосередньо товари військового призначення. Тобто є процедура, яка пришвидшує і дає пільги при митному оформленні саме військових, військової техніки або обладнання військового і так далі.
Угу. А, також я щоб не могла не помітити, що відкриваючи митні новини, я вже згадувала, що всі говорять про авторизацію, але ще одна тема – це новий митний кодекс. Як ви вважаєте, це косметичні правки чи це така прям реформа, скажімо?
Насправді це велика реформа і будуть великі зміни, тому що повністю зараз адаптується митне законодавство під європейське законодавство, і багато в наш митний кодекс будуть вносити змін. Ми будемо адаптувати наш митний кодекс під європейський. Тому на рахунок косметики, косметології я не знаю, мається на увазі, що будуть дуже великі зміни і вони будуть повністю е, адаптовані під європейські правила.
Дякую за відповідь. І зараз я пропоную трошечки відволіктися від е, такої <laughs> складної теми і пограти з вами в гру.
Давайте.
Е, Я вам даю такі заготовочки. Тут написано «було, не було». Ви їх берете, я буду зачитувати питання, а ви будете повертати з відповіддю «було» чи не було.
Добре. Добре.
І так, було чи не було, що клієнт телефонував о другій ночі з терміновим вантажем?
<laughs> Було.
Було чи не було, що ви співали в машині на весь звук?
Постійно.
А було чи не було, що ви публікували сторіс спеціально для когось?
Спеціально для когось?
Так, от знаєте, у дівчат таке буває, що такі, треба для якогось хлопчика виставити сторіс там.
Ні, не було такого.
Не було.
Ні. <laughs>
А було чи не було, що ви сперечалися з чатом джі пі ті?
Було. <laughs>
<laughs> Мені здається, це у всіх так. Що ти пишеш, давай краще. Ем, було чи не було, що хотілося написати клієнту, перечитайте повідомлення вище.
Було.
<laughs> Так, було чи не було, що ви в розмові з кимось згадували, що ви директор компанії для більш вау-ефекту?
Було. <laughs>
Було чи не було, що ви писали комусь, будучи в емоційному стані, а потім видаляли повідомлення?
М, І, і було, і не було, скажімо так. Міг ре- просто відкоригувати, можливо, там щось додати або пом'якшити, можливо.
Добре. Угу. А було чи не було, що вас дратували клієнти?
Було.
Було чи не було, що ви приходили на роботу з похміллям?
Не було.
Так, далі. Було чи не було, що ви вдавали, що у вас дуже багато роботи, аби вас ніхто не трогав, не чіпав?
Було. <laughs>
Було чи не було, що ви пліткували з колегами?
Постійно.
Да, це без цього ніяк на роботі просто.
<laughs> Так.
А, так, ну що, пожартували, відпочили і переходимо далі обговорювати важливі.
Мені так сподобалася ця рубрика, що я б далі продовжував тільки Дякую.
На наступному подкасті ми знову пограємо в «Було не було», можливо, ще щось новеньке зробимо.
Чудово, дякую. Це було класно, Карін. Можна весь подкаст так робити?
Я пропоную перейти до більш актуального питання, яке наразі турбує кожного українця, про те, як війна вплинула на нашу буденність, а в контексті нашого подкасту поговоримо про те, як війна вплинула на зовнішньоекономічну діяльність.
Насправді дуже багато змін було, і ми завжди адаптуємося, бізнес адаптується і так далі. Тому е, багато змін дійсно було. І ти знаєш, я сьогодні згадував про те, що вчора мене запросили там коледж на відкриту лекцію до студентів, е, і була тривога, і ми вимушені були спуститися в підвал, е, і в бомбосховищі мені прийшлося просто продовжувати цю відкриту лекцію. І я в цей момент зрозумів, що ми в дуже складний час живемо, і адаптуватись потрібно завжди. І насправді це дуже і жахливо, і складно. Ось, тому, якщо повертатися до питання з приводу бізнесу, то, чесно кажучи, спочатку було дуже складно, тому що ми не розуміли, як адаптувати, що робити, логістика вся зупинилась, митне оформлення, звичайно, також, і команда також Дехто поїхав там в інші країни, в інші місця, і потрібно було це все налагоджувати спочатку.
Мгм.
Ось, але в нас вийшло, ми сильні, і я думаю, що ми з класною командою просто справляємося і рухаємося далі, і адаптуємося під ті реалії, які є сьогодні. Але насправді дуже складно працювати, коли постійні тривоги, то митниця працює, то не працює. Ці стреси, вони також впливають безпосередньо на робочі процеси, але ми адаптуємося і показуємо свій професіоналізм.
Так, навіть у таких складних умовах ми не стоїмо, ми щось робимо, і це вкотре доводить, що українці – це просто неймовірні люди.
Неймовірні українці, ми вас любимо.
Так. Що ж, давайте рухатися далі. Поговоримо про те, які сервіси допомагають митному брокеру працювати швидше та ефективніше.
Ну, насправді, дуже класний сервіс, який ми запровадили безпосередньо у нас в компанії, це кей сі ар ем, який, який допомагає м, повністю відслідковувати, на якому етапі е, декларація, чи вона там прийнята в роботу, чи вона оформлена, чи по ній там є митний огляд і так далі. І це дає змогу повністю відслідковувати, на якому етапі товар, митна декларація по клієнту і так далі. Тому е, ми нічого не, не втрачаємо, все відслідковується, все дуже чітко, тому такі сервіси допомагають рухати бізнес вперед, скажімо так, і там багато є класних фішок, які ми використовуємо, які пришвидшують митне оформлення так само. Тому використовуємо безпосередньо цей сервіс, і деякі у нас також є фішки, лайфхаки, як прискорити митне оформлення.
А ви можете розповісти трошечки детальніше про свої фішечки та лайфхаки?
Більш детальніше ми розповідаємо про це на курсу, який ми ведемо про митне оформлення стандарт і курс ПРО. Можете записуватись, ми там детально все розповідаємо і дуже цікаво.
А, так, а що для клієнта важливіше? Це швидкість чи гарантія правильності оформлення?
Ну, насправді, ми все ж таки завжди за якість. Але швидкість – це одна із головних потреб клієнта, і ми робимо все дуже швидко, але професійно. Тобто ми, я, я за те, щоб робити і швидко, і професійно. Все ж таки клієнт хоче швидко, але ми робимо і професійно, і швидко. Ось так я скажу.
Тобто поєднуємо всі ці поняття, можна так сказати.
Так. Поєднуємо, тому що в логістиці, митному оформленні швидкість – це є одне із головних е, вимог, тому що е, швидкість, е, час – це кошти. Тому е, з нами клієнти не втрачають час і не втрачають свої кошти.
А як брокеру постійно оновлювати свої знання і не відставати від змін в законодавстві?
Ну, тут потрібно постійно е, бути включеним в процес. Тут потрібно завжди дивитися на різні зміни, чи зміни в митному кодексі, чи зміни в законі. Потрібно завжди навчатися. І ми достатньо багато розповідаємо про це безпосередньо на курсі. Як тільки вносяться якісь зміни в закон або нововведення, ми їх відразу адаптуємо, тобто вивчаємо, розуміємо і доносимо нашим слухачам, студентам. Тому ми безпосередньо одні з перших, хто це постійно робить. І потрібно бути в курсі всіх нововведень безпосередньо в митниці, тому що їх багато і вони впливають на процес, тому ми завжди за цим слідкуємо.
Угу. Да, митний брокер – це така професія, де потрібно завжди навчатися, надолужувати свої якісь навички, тому що зміни, вони відбуваються дуже постійно, навіть виходячи з того, що вже новий митний кодекс розробляють, а це взагалі потужні будуть зміни.
Так і є, так і є.
Василю Юрійовичу, я хочу вам дуже подякувати за цю розмову, за те, що були відкритими з нашими глядачами. Я вважаю, що з цього подкасту багато хто візьме для себе багато корисного. Дуже вам дякую за те, що в нас вийшло сьогодні.
Дякую вам велике за запрошення, дякую за е, круті питання. Надіюсь, що ми сьогодні були для вас корисні. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, ми з задоволенням будемо робити ще. Дякую тобі, Карін, за класний подкаст.
Єсть. Це був подкаст «Momot Broker». Тут ми говоримо просто про складне. Почуємося вже зовсім скоро. І повірте, буде ще цікавіше.